Веселі, мов струмок, малята врано вранці ідуть у дитсадок. Гартованих маляток недуги не беруть. Малята здоров'ята усі нас так зовуть. Малята, сьогодні я вас запрошую у подорож по весняному лісу. Ви хочете відправитись у подорож? Да! За мною. Кроком руш! Разом працювати, сонечко розвеселяти. Права, сонечко променисте. Вихідне положення прийняли. Вихідне положення. Її потягли. Права райдуга дуга. Праворуч. Райдугу другу намалювали. Ліворуч. Праворуч. Ліворуч. Лелеку в небі знайдемо. Обіжимо всі купинки. Перестрибнемо всі перетинки.
Один, два, три, четыре,
Так. Так. Лелеку знайдемо.
Раз, два, три, четыре, пять.
Обіжимо, біжимо, біжимо. Де ручки? Ручки на поясі. Побігли, побігли, побігли. Крап, крап, крапають краплинки. Крап, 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 крап. На кущі ялинки. Крап, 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 крап. На траву і квіти. Крап, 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 крап. Де маленькі діти. Дощик закінчився, визирнуло сонечко. Давайте намалюємо йому, допоможемо світити носиками. І в інший бік. Тільки носиком малюємо. І промінчики. А пограти хочете? Да! Тож давайте зробимо. Так. Не поспішайте, а то розвалюється на частини сороконіжка наша. Але нам час повертатися до нашого Дитячого садочка. А він у нас гарний?
Да.
Давайте покажемо, який він у нас гарний. Ах, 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 який гарний. Ах, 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 який гарний. Ах, ах, ах.